Добрий ранок. Я дякую Богу за сьогоднішній день. Я дякую Господу Богу за те, що Він вклав в моє серце сьогодні поговорити про вдячність. Ви знаєте, ми на цьому тижні зустрічалися з дівчатами, і ми замальовували дерево бажань. В цьому дереві було намальовані такі коріння, стовбур і саме листя, і ми повинні були заповняти, що я мрію, бажаю в 25-му році. І я зрозуміла, що самі коріння, якщо ми дякуємо, то це є корінь нашого успіху. Якщо ми вдячні за 24-й рік, якщо ми дякуємо за той рік, який прийшов, якщо ми дякуємо всьому, що є в нашому житті, починають оце від коріння в стовбур приносити сік і плоди наповняються. І я хочу просто сьогодні почати цю молитву, ранкову молитву з вдячності. Якщо зараз в твоєму серці є вдячність за будь-що, або, можливо, ти зараз навіть не маєш за що дякувати, почни просто говорити: Господь, я дякую, що милість Твоя обновилася. Є дуже багато місць із Писання, я побачила понад 10, можливо, і більше. Дякуйте Господу, каже Давид, бо навіки Його милосердя. Ізраїльський народ, він дякував, коли йшов перед боєм, були такі люди, які співали пісні, і вони дякували Господу, і вони отримували перемогу. Тому я хочу в цей ранок подякувати, по-перше, кожному з вас, хто включається, хто дивиться, хто наповняється цими джерелами Бога. І ми змінимося, ми робимося образом Божим, ми починаємо дякувати. І я дякую зараз, Господь, за кожного, хто дивиться мене. Я дякую тобі, Господь, за твою милість, яка обновилася. Я дякую, Господь, за те, що ти є в моєму житті. Я дякую Богу за те, що Він неперевершено тримає мене. Я дякую тобі, таточку, за те, що ти є в моєму житті. Я дякую тобі за мою сім'ю. Я дякую тобі, Господь, за моїх синів. Я дякую тобі за мого тата, який поряд, який дає поради, який допомагає, який, можливо, дасть якусь мудру пораду. Я дякую тобі, Господь, за тих друзів, вірних друзів, які ти поклав поряд, з якими ми йдемо, просуваємося, віримо в саме найкраще. Я дякую тобі, Господь, за тих людей, які були в моєму житті, і, можливо, вони вже відійшли, але все одно я дякую їм. Я дякую також зараз тобі, Господь, за те, що ти наповняєш мене силою, міцю, здоров'ю. Я дякую тобі за моє здоров'я, тому що написано в Слові Божому, що ранами Ісуса Христа ми зцілені. І я говорю це в своє життя. Я дякую тобі, Господь, що ти промовляєш через своє слово, і твій голос, він просто відкриває небеса в реальність. І я просто дякую тобі за це, за твоє слово, яке воно оживляє кожен ранок. Я дякую тобі за те, що ми можемо просто наповнятися від тебе. Я дякую за вогонь Духа Святого. Я дякую за те, що ми живемо.
Говоримо, творимо. Я дякую за зір, за слух, за голос. Я дякую за те, що ми, Господь, живемо в країні, яка називається Україна. Я дякую за сильних українців. Я дякую тобі, Господь, за тих хлопців, які зараз воюють там на передовій. Я дякую кожному, від командира і до самих солдатів, за те, що вони роблять свою справу. Я дякую також керівництву країни. Як би хто б не говорив, але ми повинні дякувати і благословляти, щоб добре нам булося. Так написано в Біблії. Я дякую тобі, Господь, за все, що мене оточує. Я дякую тобі, Господь, просто за слово віри. Я дякую тобі за те, що ти піднімаєш кожного нас, кожний ранок, тримаєш, і твоя милість, вона в обновленні. І знаєте, можна цей список подяки продовжувати і продовжувати і продовжувати. Тому роздумуйте про подяку, тому що це корінь твого успіху. Коли ми дякуємо, коли ми розуміємо, що подяка, вона просто відкриває небеса, вона відкриває реальність твоє життя. І, можливо, ти ще цього не бачиш, але почни просто дякувати. Я благословляю тебе і дякую Богу за те, що ми разом щоранку просто просуваємося в Його силі, в Його мудрості і стаємо ще міцнішими. Благословінь, па-па!